Той, хто не був в Америці, не усвідомлює, що є кардинальна різниця між словами заробляти великі гроші і заощаджувати великі гроші. Скажімо, ви, працюючи в Україні, десь на будівництві, можете заробляти тисячу п'ятсот доларів і заощаджувати тисячу доларів. А я буду заробляти тут шість тисяч п'ятсот доларів і при цьому заощаджувати п'ятсот доларів. Тобто ви будете багатішати за мене на вдвічі швидше. Чому? Тому що тут величезні витрати. Особливо для іммігрантів, які тільки приїхали, друзі. Реально, треба починати життя спочатку. Потрібно оренд великий платити, наперед дати гроші ще е, за дім для підстраховки. Потрібно всі побутові речі купити в дім, автомобіль. Якщо це сім'я, обов'язково два автомобіля. І ті декілька тисяч доларів, хто, можливо, привіз з собою, продавши якесь майно в Україні, вони тут розходяться буквально за декілька тижнів.
Знаєте, я був в Америці вже давно, і я це зрозумів, от про що говорить чоловік на відео, буквально, ну, <laughs> я не знаю за скільки. Що в Україні не так, знаєте, що все, як то кажуть, погано було раніше, як думалось. Зараз люди трошки пороз'їжджались по країнах, і в Америку, і зрозуміли, що не все то золото, що блищить, розумієте? А в Україні люди теж заробляють. Ну, я би не сказав, що Україна прям країна можливостей, але судячи з того, які машини їздять за вікном, які ціни на нерухомість і взагалі в яких люди в будинках живуть, <laughs> то, то складається якби враження, що якраз можливостей. <laughs> В Америці по-різному складається доля в людей, але в більшості випадків я чую, от, що не все так добре. По-перше, пахати треба жорстко, щоб заробити. Податки, ну, все, що сказано було на відео. Кожен, звичайно, робить свій вибір і, можливо, хтось влаштовується, йому таке підходить і якось себе реалізує. Хтось вертається додому. Я, знову ж таки, вибачте, повторюю, вибачте за тавтологію, що останнім часом я все частіше і частіше чую від людей, що не так вже в Америці і добре. Але і бачу коменти, що люди пишуть, що їм там добре.
Це знову ж таки, як і всюди, комусь добре, комусь недобре. Але колись, ще там давно, коли я дивився там Беверлі Хіллз дев'яносто двісті десять або Район Мелроуз, напевно, в ті, в ті часи всі думали, що просто в Америці всім добре. Що в Америці добре всім. Я сам мріяв попасти в ту Америку, мені сни снились, як я прилітаю в Америку, потім я просипався і такий думав, блін, знов сон. У мене просто була мрія попасти в ту Америку. Ну і коли я попав в Штати і подивився, поспілкувався з місцевим населенням, з американцями, думаю, що? Та ні, дякую, я додому, <laughs> в Україну. І я ні разу не пожалів, що я вернувся додому. Тому що все правильно. Великі витрати. Можливо, там більші зарплати, але і більші витрати. І якщо порахувати, що вдома є там своє житло, завжди можна, коли якась скрута, приїхати до мами, поїсти борщику. Бо як не крути, коли ти на чужині один і немає до кого слова сказати. Іноді хочеться просто, я не знаю, ну, не то, щоб поплакатись комусь, а просто поговорити, а нема з ким. Немає рідних, якщо ти сам там. Це, це все впливає, чужий менталітет, мова, все. Ти, всім на тебе пофіг. Це вже, коротше, не так просто. От і все. Ну і в кожного своє відношення, в кожного своя нервова система. Хтось дуже сентиментальний, хтось жорсткий. По-різному, але бачите. Ну давайте дослухаємо, вибачте, що я перебив. Я в мене така погана риса характеру перебивати людей.
Якщо хтось купив машину, це, це чудово. А якщо ще каструлю і шуруповерт, це взагалі алілуя. Тому воно не так все просто, знаєте, воно так звучить: о, поїхав в Америку, а посилку там не вишлеш, да? Або там допоможи, ти ж в Америці. Да, Америка для багатьох із нас, да, рай ось тут, а Америка ось тут. Тобто це як, як на порозі рая. <laughs> Но реальність жорстока. Наші люди маслають так, що просто з п'яти ранку встають і, і допізна, і на початках це невеликі зарплати, особливо якщо ти не знаєш мову, наш брат іде десь там на DoorDash, на Delivery, десь в підсобник іде, йому там платять мінімальну зарплату, поки він не втягнеться, не набереться трошки досвіду, поки він не вивчить мову і так далі і тому подібне. Тому мене, мене, наприклад, був такий момент, що мені там друзі пишуть, знайомі місіонери пишуть, а я бачу, я не витягую, а мені соромно признатися, що в мене зарплата. Ей, друзі, у мене там дві з половиною тисячі доларів зарплата, я там ледь-ледь покриваю базові потреби свої. Я там почав позичати, висилати, тому що ну, соромно сказати, що я в Америці, це ж не звучить, а, а, а не можу нічого заощадити.
А всі сидять тут, кажуть, да, вийшли, вийшли посилку, вийшли бабки, ти ж в Америці. Ні. Щоб це зрозуміти і пережити, відчути, це треба полетіти в Америку. Де ти чужий, де ти просто стоїш на вулиці по прильоту, не знаєш мови і не знаєш, куди йти, з ким говорити. Всім на тебе пофіг. Треба десь переночувати, щось поїсти, а ти не знаєш мови. Йдеш працювати, тебе нагружають чим побільше. У мене один знайомий розказував, що він по шістнадцять годин на, буді... на стройці працював, на будівництві. І цих шістнадцять годин це не, знаєте? Ні. А це ти постійно тебе нагружають чимось, ти щось носиш, переносиш, щось робиш. Це здоров'я вбивається і, коротше, і все решта. Ну, все так просто. Америка, я колись, я теж колись так думав, і, можливо, до, я не знаю, хто ще лишився взагалі з людей, які думають, що Америка це круто і що там, типу, блін, куча бабок. Я про, я просто не доганяю, що ще є такі люди. Вже давним-давно все ясно. Ви подивіться просто в Україні, як люди дають інтерв'ю, їх питають, скільки вам потрібно там грошей для комфортного проживання в Києві чи там в Україні. Вони всі говорять там п'ять тисяч доларів, десять тисяч доларів. У мене таке складається враження, що в Україні всі заробляють такі бабки, що в американці навіть таких не бачили. І в багатьох випадках так і є. От в чому вся фішка. Подивіться, які тачки їздять. Американці на таких машинах не їздять. Ну, в більшості випадків. Ви шарите, що в Україні машини дорожчі, ніж в Америці. Люди замовляють <laughs> машини з Америки, платять розтаможку, ще їх тут ремонтують і їздять. Коротше, якщо ти... Ви знаєте, от в Америці людей, якихось, хто працює, наприклад, українців, які працюють директором банку, менеджером, я не знаю, вчителем, лікарем. Можливо, і є такі люди, але їх одиниці. А основна маса працює все-таки от на тих роботах, які, про які сказав автор відео. Наскільки я знаю, більшість людей працюють на фурах, на делівері і на будівництві. Жінки прибирають, навіть з вищою українською освітою. Мені навіть говорили, що лікарі, лікарі, <laughs> лікарі, українські лікарі приїжджають туди і там прибирають з вищою освітою лікаря, які закінчили медичні університети чи інститути, я не знаю, як там правильно. Їдуть в Америку і працюють, ну, прибиральниками.
І ще й заробляють мінімальну зарплату. Дві з половиною тисячі. Якщо, наприклад, в Нью-Йорку це, ну, я не знаю, там житло коштує так тільки. Хавати. І ще додому треба вислати, бо незручно. Я не знаю, перед ким незручно. Все зручно. Треба завжди говорити, як є. В цьому нічого постидного немає.
І, і ну, це було так, так, ну, непросто. Але знаєте, що допомагало мені виходити в рівень і все одно тримати баланс? Це вчення про десятину. Для мене вчення про десятину – це не, не про гроші і навіть не про добрі справи, які можна робити цими грошима. Для мене вчення про десятину – це вчення про дисципліну. Це мене дисциплінує. Я знаю свої доходи, я все підраховую, я все відмежовую. І є гроші, які, я знаю, треба відділяти на діло Боже. Хто, як не ми, християни? На початках мені вистачало дві з половиною тисячі доларів, щоб жи-, прожити місяць. А зараз мені треба чотири тисячі, тому що з перших півтора року, я пам'ятаю, навіть чашечку кави ні разу не купив, стаканчика. Мені шкода було шість доларів. А зараз ти вже якось втягнувся, вже йдуть друзі, там п'ють каву, ну то ти що, не візьмеш кави, ну там, де
Ви чуєте, про що говорять люди, які живуть в Америці? Що вони собі не дозволяли навіть чашечку кави. Я не сміюся з цього, то що в мене зараз посмішка на лиці, це не значить, що я з цього сміюсь. Це просто, от ви вдумайтесь, ми завжди думали, що американці, ну я думав, що американці це суперлюди, вони можуть подорожувати по цілому світу, що в них там все там чікі-пукі, чікі-бум-бум, в нас вообще жопа повна, все. А тепер виявляється, що люди, які живуть в Америці, відмовляють собі в чашечці кави, економлять, рахують кожну копійку. Тобто в нас там жінки, знаєте, завжди хотіли вийти заміж за американців, думали, що там приїдуть в Америку, там посипляться на них бабки. А насправді європейці і американці, вони рахують кожну копійку. Тому що, ну, <laughs> за все треба платити. І це нормально. Хто цього не розумів, це дивно. І складається враження, що тільки тут ніхто нічого не економить. Тому що я реально дивлюся, в нас, навіть подивіться наші соціальні мережі в Україні. Всі ходять там, я не знаю, в брендах, українські дизайнери продають свої речі дорожче, ніж чуть ли там не Дольче Габбана і Гуччі. Всі бари, ресторани переповнені, на Буковелі які ціни.
Ребят, вообще ж, що? <laughs> Соціальні мережі нарешті нам показують правду. Ну, звісно, дуже мало людей, які транслюють правду. І дякую цьому автору за правду, за щирість, за сміливість розказати реальний стан речей, бо багато людей встидається про це говорити, сидять десь там, знаєте, в тій Америці, живуть по п'ять людей в одній кімнаті, ша, ша, шарять, типу, як то кажуть, скидуються на оренду, але в інтернеті показують, ніби, знаєте, там фотки біля якогось Ламборгіні. І складається враження, що всі за кордоном їздять на Ламборгіні. І тільки в таких поодиноких випадках, коли люди доносять справжній стан речей, правду, бо це і є життя. І це нормально, і це класно. Я дуже дякую таким людям, які транслюють правду. І ми чуть-чуть повертаємося до реальності, а не живемо в якомусь видуманому світі, де всі багаті і всі мільйонери, а насправді прибирають, виживають і економлять на каві. Тому що, я думаю, це не одна людина, яка відмовляє собі в чашечці каві. Це американці! Все перевертається з ніг на голову, вся реальність. Всі уявлення про Америку, про гроші, про можливості. Звичайно, є якийсь відсоток людей, які добиваються в Америці великого успіху, заробляють великі гроші. По-різному буває, але, але в більшості, мені здається, випадків, з того, що я чую і бачу, то все-таки більшість живе іменно отак, як говорить цей мужчина на відео. Але знову ж таки, в цьому нічого такого. Це життя. Всі ми, ну, знаєте, не мільйонери і нема чого тут понти ганяти. Всі прості люди.
Діти хочуть в Макдональдс, там десь кемпи, там десь велосипед хтось хоче купити, там десь так далі і тому подібне. Воно тебе затягує. Але Боже діло не повинно зупинятися. Які б у нас не були витрати, потреби, ми повинні знати, є вдова, яка лє сльози, є місіонери, які ледь зводять кінці з
На жаль, кінець відео, я не знаю чому. Можливо, там була якась друга частина, але в мене її немає. Ну, я думаю, суть зрозуміла. Автору дякую за відео, за контент. Продовжуйте, розказуйте нам правду про Америку, щоб ми тут, знаєте, в Україні знали, як там є насправді, а не літали в облаках і думали, що ай, як все погано, то от якби я був в Америці, я би вже там е, Я колись познайомився з одним е- чоловіком при таких дивних обставинах, але зараз не про то, який, е- получив вже зелену карту і громадянство Америки, але живе в Україні і ні, каже, що ні ногою в Америку не поїде. Він там пропахав на будівництві дуже довгий період часу. Тепер живе в Україні і каже, що ніколи в житті в Америку не вернеться. Його вже раз депортували назад в Америку з України, він знову вернувся. <laughs> Він просрочив термін перебування чи умову перебування в Україні. Це ще було до дві тисячі двадцять другого року, не знаю, яка зараз доля в нього. Ну, одним словом, я про Америку свою думку змінив вже давно, ще років, не знаю, п'ятнадцять тому, напевно ж. Так що для мене це не дивно, але я не то щоб радий, але рахую, що це нормально, що люди зараз побачать, як в світі класно, нарешті почнуть цінувати свою рідну землю, рідну Україну і домівку, і зрозуміють, і вже розуміють, а комусь ще доведеться зрозуміти, що не так вже нам погано і жилося раніше. І ми не цінили те, що в нас було, на жаль, а думали завжди, що десь краще. Ну що, краще? Я розумію, що зараз люди в цілях безпеки себе і своїх дітей, рідних повиїжджали. Можливо, коли настане мир і благополучні умови, ви всі або більшість з вас вернеться додому. Хочу в це вірити, що українці будуть вертатися в Україну, розвивати свою країну, коли для цього настануть сприятливі умови. Автору ще раз дякую за відео. Будь ласка, діліться з нами відео з Америки, ми будемо дивитись, лайкати. Дякую вам за щирість, за сміливість, за правду. За правду, якої зараз дуже мало в інтернеті. Правда зараз на вагу золота. Ви нам розказали правду, і це було цікаво, сміливо і щиро. Дуже дякую вам за відео. До зустрічі!